Хвилиночка філософії. Коли ми дивимося фільми, то в нас завжди є варіант позитивний. Тобто головний герой, ну, найчастіше з таких фільмів обирає між поганим варіантом і хорошим. І всі, звичайно, знають, що треба обирати хороший варіант. Да? Там плавав. В реальному житті все трошечки інакше. Іноді бувають ситуації, котрі ти обираєш із поганого, і із поганого варіанту. Тобто тобі рано чи пізно доведеться обрати між двох сортів гівна. І ось це реальнощі. Так це не завжди буває, так це не зовсім буває. Але іноді бувають ситуації, коли дійсно доведеться обирати між двох сортів гівна. І от тут не буде правильної відповіді. Правильною відповіддю буде, якщо ви сядете і чітко прорахуєте усі варіанти. І той варіант, де найменше буде, ну скажімо так, уражень, найменший варіант, в котрому будуть у вас втрати, найменший варіант треба буде обрати. І ось тут якраз таки і людина постійно, те, що я зустрічаюся на сесіях, людина постійно не може обрати, тому що їй здається, що є десь ультрапозитивний варіант. Але іноді, я повторюся ще раз, доведеться обирати між двох сортів гівна. Коли це буває? Наприклад, коли вас звільнили з роботи, і вам треба дуже швидко знайти роботу. А там роботи такі, де ви котрі не хотіли, і вам, а вам треба працювати, вам потрібні гроші. Або, наприклад, ваші відносини йдуть в тартарари. Просто вони вже падають. І не працює нічого. Ні бабки-гадалки, ні психотерапії, нічого. Ви розумієте, ваші відносини мертві, і їх треба, ну, поховати. І отут два сорта лайна. Або ви залишаєтеся в цих руйнівних стосунках, бо якщо воно вмерло, воно розлагається, воняє, воно потім токсичне. Так, це метафора, зрозумійте, будь ласка. Або вам доведеться це хоронити. Це також неприємно. І от ви і обираєте між двома сорта лайна. А ще є третє лайно, це піти наліво ви і наліво ваш партнер. Все. Хеппі-енда тут може і не бути, тобто тут може не бути позитивного варіанту. Тому, будь ласочка, подумайте, якщо у вас були схожі ситуації, коли не так, як у кіно, між хорошим і поганим, а між декількома сортами чогось несмачненького, напишіть в коментарі. Подискутуємо.